Тримай єдиний орієнтир і руш в любові та надії. Ти переможець, богатир, хай сповняться душевні мрії. Ти бережи себе, собі, віддай найбільші переваги, відродження у боротьбі, без сумніву і рис зневаги. Іди, крокуй, смакуй довіру, життя та явності природи, дай волю перемоги звіру і пам'ятай ціну свободи. А я любитиму людину, що з добрим серцем народилась, та, що боронить Україну, що в допомозі не барилась, де слово, думка, віра, свято, де кожен крок для всіх онуків. Нам треба зовсім небагато, своя земля і мови звуки. Завзяті, дружні будуть дії, а я читатиму псалтир. Хай перемоги всі воліють, тримай єдиний орієнтир.